Доброго дня, шановні друзі! Пропонуємо свіжопригнане авто з Німеччини Nissan e-nv200 Evalia, 5 місць, максимальній комплектації. Пробіг всього 33 тисячі кілометрів. Батарея 40 кВт, дає змогу проїжджати до 270 км влітку та до 200 взимку. Має швидкісний порт зарядки CHAdeMO, ну і звичайний порт. Швидкісний порт дозволяє заряджатися за 25-30 хвилин до 80%. Авто без жодного перефарбування, без ДТП, вся в рідній фарбі, все скло рідне, в дуже гарному стані. Ніде нічого не поцарапано, ніде нічого з нею не було. Охайна як знаружи, так і зовні. Всі сидіння, все в дуже гарному, якісному стані. П'ятимісний, з великим багажником та полкою. Сидіння ложиться вперед і стає простір для великої погрузки. Входить до метра 70. Можна возити і пральні машини, і холодильники. Все як має бути. Є полочка. Полочка знімається і стає дуже багато місця для погрузки. Безключовий доступ, LED фари, диски, гарна гума. Клімат-контроль, <coughs> екорежим, подвійна рекуперація, ну, комп'ютер, мапи на українській мові, вільні руки, датчики дощу, світла, ліміт-контроль, круїз-контроль, ну, склопідйомники, підігріви лобового скла, заднього скла. Ну, все у дуже гарному, гарному стані, як для себе. Руль не пошкрябаний, не поцарапаний, не затертий, як новеньке все стоїть. В дуже гарному стані батарея, є фотографії в описі. Там 91,5%. Соха, всі ячеїчки рівні, там 3-4 мВ різниця між ними, тобто стан як у нового.
І зараз покажу вам капот. Ніде нічого не кручене, ніде нічого не роблене, все як має бути. Сервісна книжка, папери з аукціону з підтвердженим пробігом. І зараз швиденько пробіжимося по кузову. 98,8, 93,6, 96, 102, 125, 98, 106, 118, 102, 98, 98, 96, 86, 97, 96, 96, 91, 88, 93, 113, 115, 87, 95, 90, 83, 114, 96, 122, 101, 116, 109, 99, 109, 114, 109, ну і дах 99. Да. Авто все в рідній фарбі, жодний елемент не скручувався, не фарбувався. Запрошуємо всіх на тест-драйв та огляд. Також в наявності є сімимісна преміальна версія Евалії з шкіряним салоном. Ну і Renault Kangoo, 19 рік, 33 батарея в гарному стані. Ну і e-nv200 вантажний, кому цікавить. Пробіги дуже маленькі, 23, 24 і 33 тисячі. Запрошуємо всіх на тест-драйв та огляд.